І якраз ми зв'язалися з Валерієм Чуркіним, начальником Центру масштабування технологічних рішень Генерального штабу, який трошки більше нам розкаже про цей Вітряк М. Вітаємо вас.
Бажаю міцного, панове офіцери.
Вітаємо. Пане Валерій, розкажіть, що це за Вітряк М, як його використовують, що про нього можна зараз принаймні поділитися з глядачами.
Ну, дивіться, сама технологія, вона не нова, да, але унікальність всього цього виробу в тому, що це вперше в історії українська військова частина кодифікувала і патентувала виріб, який був розроблений безпосередньо військовослужбовцями. Тобто цей винахід дозволяє при наближенні FPV-дрона до позиції, до транспортного засобу проінформувати військовослужбовців про те, що, ну, працює FPV ворога. От, в цілому все. Тактико-технічні характеристики детально ми зараз розповідати, ну, не можемо, да, тому що, ну, скажімо, вони закриті. От, але в цілому, как би, потреба є, да, воно використовується, є деякі аналоги схожі. От, і унікальність виробу, ну, как би, в тому, що це частина одного великого комплексу, який ще в процесі розробки йде, але, скажімо, ця невеличка частина вже вона є, її можна використовувати. Ми вже її передали в бойові бригади, і вони проходять апробацію. От, є позитивні відгуки. І такий великий ефект – це якраз в тому, що це розроблено військовослужбовцями, військовою частиною і кодифіковано якраз іменно в військову частину. Тобто це таке, знаєте, перший в історії України випадок, да, коли безпосередньо військова частина кодифікувала виріб і ну, зробила патент через Головне управління військової юстиції, да, на Міністерство оборони.
Я просто служив в військовому інституті, Житомирському військовому інституті радіоелектроніки і пам'ятаю безліч раціоналізаторських пропозицій, також винаходів, патентів. Я розумію, це просто чимось відрізняється від того, що ви зробили, але і від того, наприклад, то, що дуже багато я дивився коментарів, чим відрізняється від цукорка. Я просто використовую, я особисто використовую арахіс. Чи можете ви його показати, як він виглядає, як він відрізняється, що це?
На жаль, поки ні. Ну, тому що, ну, скажімо, ми розуміємо, що нас дивиться і ворог, і він ідентифікує, да, вироби, які поступають на фронт. От, тому, ну, на жаль, показати ми його не можемо. От, але він використовується, він є зараз, да, тобто, ну, якось так. Тут з метою збереження, знаєте, задуму, да, і характеристик виробу, тобто його показувати поки не можна. От, але, скажімо, я думаю, всьому свій час, і буде, ну, момент, коли він вже буде такий відомий, і всі будуть розуміти, що це саме той виріб.
Я просто трошечки знаю про цей виріб, і глядачам може буде цікаво. Коли ви сказали за комплекс, тобто він може входити в комплекс заходів, я розумію, що він може визначати, по-перше, що він визначає не тільки як цукорки, ванілі і арахіси, він визначає, там визначаються сигнали управління, а Вітряк М визначає сигнали саме відеоканал, тобто 1,2, 2,4, 5,8. І, можливо, він може навіть включати засоби РЕБ, тобто це в якомусь комплексі, тобто є якась перспектива розвитку саме цього елементу, як вітряк, але він може вирости в щось більше, я правильно розумію?
Да, все правильно. Ну, я не хочу зараз ще раз скажу там іменно знаєте, ТТХ подробно описувати його. От, але так, він розроблявся як перший етап більш складного комплексу, який вже теж, ну, скажімо, може так, на фінальній стадії, і він буде йти по той же самій процедурі там кодифікації, отримання патентів. Але, да, тобто цей виріб – це такий невеличкий шаг, перший на більш комплексну систему. От, вона теж розробляється нашим центром, і ми, ну, скажімо, це таке найголовніше його, скажімо, перспектива, да, тому що це якраз от такий елемент автоматизованого комплексу управління.
Що ж,
Який в майбутньому може бути розповсюджений усюди.
Так точно.
дякуємо, Валерій, що були з нами. Сподіваємось, скоро зможемо показати, що це дійсно дієвий засіб на лінії фронту. Дякуємо, до зустрічі.
Дякую.